Тим часом, поки росіяни обстрілювали нашу територію, Путін зібрав своє оце зібрання, шабаш я його ще називаю, для того, щоб сходка, так, чудове слово для такого ем, собрання.
Сходка ще в їхньої термінології можна говорити.
Отже, Путін ем, вирішив ввести військовий стан, але не у Росії, а на тимчасово окупованих територіях. Ну, тобто він е, досі вважає, що він може щось там диктувати українським територіям. Е, власне, знаєте, от якщо ну, тільки з'явилася ця інформація, ми почали розмірковувати з колегами, що це означає, що це теоретично може змінити, зокрема, конкретно на цих тимчасово окупованих територіях. Ну, навряд чи щось буде набагато гіршим, ніж уже було. Але е, є певні роз'яснення в документі. Ну, по-перше, в додаток до цього оголошено якийсь там середній рівень загрози, чи як то так він називається, на території Криму, на території Білгородської області, Ростовської, Курської, здається, якщо я не помиляюся. Е, В Кремлі заявили, що кордони Ерефії у зв'язку з військовим положенням закривати не планують. Тобто, теоретично, всі, хто бажає, може в'їхати в Російську Федерацію або поїхати звідти. Ну, це, знову ж таки, лише твердження, немає ніякого підкріплення цьому. Тобто, по факту, росіяни, які підпадають під мобілізацію, вже не можуть виїхати кудись за кордони Росії, а інколи навіть за кордони свого власного регіону або населеного пункту. Ну, а офіційно на папері кордонів закривати вони не планують. Давайте повернемося до ось цього запровадження так званого воєнного стану на тимчасово окупованих територіях за вказівкою Путлера. Е, Путінське воєнне положення вводиться з півночі і передбачає заборона на виїзд громадян за межі країни. Ось тут питання. Ну, тут е, вони ж типу вважають, що це вже якимось е, дивом стало російським. Тобто громадяни з тимчасово окупованих територій не можуть виїхати за територію Росії, Російської Федерації. Я правильно розумію?
Ну, виходить, що так.
Далі, що ще е, передбачає це все? Е, евакуацію об'єктів господарського, соціального та культурного призначення, а також тимчасове відселення мешканців у безпечні райони. Питання, знову ж таки, мається на увазі примусове відселення
Ну, в принципі, враховуючи, що на окупованих територіях абсолютно все примусове, що тільки можна собі уявити, крім, не знаю, оспівування Путіна і владної верхівки, то напевно, що тут мова саме про нього.
Тобто, фактично депортація. Фактично депортація мешканців у безпечні райони. Введення особливого режиму в'їзду та виїзду на територію, та, а також обмеження свободи пересування нею.
Обмеження свобод, щось прямо так, прямо такі... Невже ж не може бути? Це ж захисники прийшли, прийшли, звільнили від клятих українських нацистів одні обмеження і одні скасування. Не може бути якась брехня.
Е, далі. Залучення громадян до виконання робіт для потреб оборони, ліквідації наслідків застосування противником зброї, відновлення об'єктів економіки. Я не зовсім розумію, як е, взагалі слово «відновлення» може е, поєднуватися з воєнним станом.
Ну так, ну... Та, вочевидь, будуть, напевно ж, гребти під мобілізацію.
Так, а
Тимчасово,
вони ж вже, вже це все роблять. Ну, абсолютно все.
ну, тепер, тепер якось, так би мовити, більш офіційно, тобто не просто так, що приїхав Чорний Воронок, забрали там чоловіка і воюй проти своєї колиш... так званої колишньої країни, а тепер ми типу тут Росія. Але, напевно, це тепер зробити більш офіційно, щоб брати людей з окупованих територій і, власне, кидати українців воювати проти України.
І крім того, вони будуть робити те, що в Маріуполі з місцевими мешканцями. Крім того, що вони там е, мобілізують їх, вони ще й будуть е, просто змушувати їх е, прибирати після своїх же обстрілів. А ми знаємо конкретно, до чого вони готуються. Про це, зокрема, також поговоримо. Це дуже важливо і дуже така тривожна інформація. Принаймні, переживаю за людей на тимчасово окупованих територіях. Це дійсно узаконення всіх дій, які вони робили до цього. Тільки це тепер за законами Російської Федерації можна робити просто офіційно і неприховано. Е, ось ці залучення громадян до виконання робіт та потреб оборони, ліквідації наслідків застосування противником зброї. Тобто, ти знаєш, якщо довести, що це прильот був з російської сторони, то не зобов'язаний громадянин прибирати за цим. Бо тільки ж там написано противником зброї. А чому вони написали противником? Щоб навіть і мови не йшло про те, що Росія буде обстрілювати ці тимчасово окуповані території при відступі. Ну, це всім зрозуміло, я сподіваюся. Далі вилучення необхідного для потреб оборони майна в організації та громадян з подальшою виплатою державою його вартості. Угу. Тобто про конфіскацію.
Ну, тобто, просто віднімаємо закінчення речення з подальшою виплатою Прибираємо вилучення майна мародерами, гвалтівниками, вбивцями для своїх потреб. А потім на цьому майні, як і на територіях окупованих Росією Донеччини та Луганщини, ми вже бачимо, їздять, наприклад, воєнкори, так звані російські воєнкори, на віджатих тачках представницького класу типу Тойоти і там інші. Потім їздять воєнкори, а потім ще подекуди вони так почувають себе вільно, що збивають людей і зачищають свідків. Ну, тому що, типу, все ж можна, закон там не діє. Тому, от, власне, ніякої компенсації, вочевидь, не буде, а от е, вилучення майна, на превеликий жаль, напевно, воно і так було, просто тепер вони це узаконюють.
Так, узаконюють вилучення майна, тобто можна зайти до будь-кого в помешкання і сказати, мені це треба, бо це для оборони. І забрати телевізор.
Так. Або, ну, не хочеться там робити якісь цинічні припущення.
Ну, будь-що взагалі.
Можуть, так, можуть, можуть брати, можуть брати будь-що, будь-коли.
Ну, я розумію, на що ти натякаєш, бо вже були помічені.
І, ну, тобто, руки були і так розв'язані, але вони, типу, законодавчо собі ще спростили процедуру.